Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ой, а як я чекала на нашу зустріч. Та не тільки я. Ось послухайте, хто це до, до нас іде в гості. Подивіться, хто до нас прийшов. Це чарівний казковий сніговичок. А сніговичок у нас символ якої пори року? Правильно, дітки, зими. Адже за вікном наступила зима. Дітки, а зима у нас яка? Холодна, красива, морозна, білосніжна. А ще вона може бути дуже-дуже сніжною. От і сніговичок. Та я думаю, ви, дітки, теж полюбляєте, коли за віконечком іде сніжок та кружляють безліч маленьких пухнастих сніжинок. Дітки, а зараз я вам прочитаю віршик про зиму. То не зорі, не озорі, засіяли на просторі, кружать угорі. Білі-білі заметілі, на дерева посивілі, впали у дворі, а сніжинки-холодинки, зіроньки і намистинки стеляться до ніг. Сніг пухнастий, наче вата, жаль по ньому і ступати, білий чистий сніг. Дітки, а наш сніговичок дуже полюбляє, коли за віконечком летять багато-багато сніжинок. А я вам пропоную для нашого гостя, казкового сніговичка, намалювати багато-багато сніжинок. Він буде дуже-дуже радий. А щоб наші ручки краще малювали, пропоную вам зробити пальчикову гімнастику, яка називається «Сніжок». На берізку, на лужок падають сніжинки, наче білий кожушок, одяглись ялинки. І давайте ще раз. На берізку, на лужок падають сніжинки, наче білий кожушок, одяглись ялинки. А тепер наші рученята готові працювати. А для цього нам потрібно біла гуаш, соломинки, розрізані на кінчиках, і аркуш синенького паперу. Мочаємо соломинку в білу гуаш і ось такими рухами ставимо сніжиночки.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Дітки, які гарні у нас вийшли сніжинки, лопаті, пухнасті. Нашому сніговичку дуже-дуже сподобалась така заметіль. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи, чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Дітки, а з вами ми зустрінемося наступного разу. Я з нетерпінням буду чекати нашої зустрічі. Усього вам гарного!